У нашу редакцію звернулися із села Стацева, що в десяти кілометрах від Снятина. Мешканці цього села нарікають. У районній лікарні процвітає хабарництво і медики там хами. Чому люди так думають? Їдемо, аби це з'ясувати.
Та по приїзді знімальної групи говорити на камеру жителі села відмовились, бояться. А раптом завтра захворіють, та чи захочуть медики лікувати їх за таку відвертість? Але відчайдух серед селян таки знайшовся.
Снятин – це, як правило, для людей бідних, незаможних, котрі, тим більше старших, котрі не мають можливості і грошей поїхати. В народі битує назва не лікарня, а трупарня.
Чоловік розповідає, управи на лікарів немає, бо всюди панує панібратство, і вони один одного покривають.
Яке правосуддя? Тут же все кумовство, один одному, еліта так називаємо. Вона ж, якщо є лікар головний, то і головний і суддя, вони ж в нормальних відносинах. Ти ж що, а ти хто такий?
І додає, панібратські стосунки допомагають і при працевлаштуванні у Снятинську лікарню.
Устроїться на роботу медсестра, треба заплатити півтора тисячі доларів. Санітарку сімсот п'ятдесят доларів.
Як говорить чоловік, пацієнтам тут теж створюють такі умови, що мусять заплатити.
Не лічать, не звертають увагу, і ти вимушений, ти розумієш, що треба дати. Суми лікар тобі не каже. Кажуть самі пацієнти, котрі вже там ти питаєш, і вони підказують тобі, ну, хто до тебе лежить, скільки кому дати, скільки такса і так далі. Є такі речі, що навіть при неблагоприятних для них обставинах переписується історія хвороби. Історії хвороби пропадають. Ви вже це зрозуміли, ніхто не буде говорити. У кожного є сім'я. Ті, котрі вже померли по вині лікарів, коли їх просто-напросто, грубо кажучи, покалічили, зарізали, у них лишилася рідня. І вони думають про рідню, і за самі себе думають, що вони теж в лікарню попадуть, і будуть просто їх ігнорувати, і кожен не хо-, ніхто нічого не хоче говорити.
Та куди звертатись людям з району, коли вони бояться так званої місцевої влади? Що робити, коли лікарі відверто погрожують та вимагають гроші?
У нас є головний лікар, це є адміністративна особа, вона, він несе відповідальність за весь персонал, він відповідає за будь-які порушення в цій сфері, на нього ляга, на його плечі лягає вся відповідальність, і він повинен це розуміти. Я, як адвокат, рекомендую людям в даному випадку звертатися безпосередньо до суду.
Згідно статті п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України, медика за незалежне виконання своїх обов'язків на роботі можуть позбавити права обіймати посаду терміном від двох до п'яти років.
Тобто я вважаю, що з кожної ситуації є як мінімум три виходи. Ми можемо знайти такі докази, ми можемо їх зібрати, і е, ніколи не треба боятися знати своє право.